Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Поговоримо з ним, зокрема, про те, як уникнути придбання незаконно зрубаних дерев. Я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Руслане, чим відрізнити цьогорічний передноворічний період від минулорічного стосовно продажу новорічних ялинок?
Ну, е, хочу в першу чергу нагадати кожному українцю, що для того, щоб виростити е, новорічне дерево, новорічну ялинку, треба від чотирьох до восьми років, і кожен українець, купуючи ялинку, повинен це пам'ятати і бути в першу чергу екологічно свідомим. Е, якщо ми кажемо з вами про порівняння дві тисячі двадцять першого року і е, цієї зими, то у дві тисячі двадцять першому році підприємства Держлісагентства реалізували близько п'ятисот тисяч новорічних ялинок. Цього року реалізації впали і, відповідно, реалізовано трохи більше ста шістдесяти семи тисяч новорічних дерев. Скільки ще буде реалізовано у цей передноворічний тиждень, дуже складно сказати, тому що в країні йде війна, частина лісгоспів знаходиться під окупацією, і зрозуміло, що ем, заготівля і продаж не буде відбуватися. Плюс я впевнений в тому, що е, кожен українець повинен бути, ще раз скажу, екосвідомим і пам'ятати про те, що е, існує дуже багато більш екологічних альтернатив, як то багаторазові ялинки зі штучних матеріалів. І е, сьогодні на теренах інтернету можна побачити велику кількість, велике різноманіття таких креативних новорічних дерев, які дозволять в першу чергу трошки змінити е, ті звички, які є у українців, і друге, це е, відповідно бути екологічно більш свідомим.
Ви сказали, що було реалізовано п'ятсот тисяч новорічних дерев. А скільки було заготовлено взагалі? Я ж так розумію, що заготовлюють завжди більше.
Більше не заготовлюють. Заготовлюють, як правило, виключно виходячи із попиту на ці ялинки. І якщо ми кажемо вже про вирощування і заготівлю, то ялинку ж в лісі не рублять. Ялинку заготовляють на спеціальних плантаціях, де вони доходять до відповідного віку, де їх потім, де потім вже ведуть відповідну заготівлю. Тому це не є, скажімо так, втручання в природу, це спеціальні заходи, які проводяться щороку відповідними підприємствами.
А які саме дерева заготовлюють? Це от сосна або е, якийсь е, різновид ялинок?
Більш за все у українців користувалося попитом і в попередні роки, і в цей рік це сосна, ялина і, відповідно, ялиця. Все залежить від того, в якій області українці хочуть купити. Але, як правило, якщо ми кажемо про центр України, кажемо про території ближче до півдня, то це, відповідно, сосна. Якщо ми кажемо вже там про Західну Україну, то ялиця, ялина та інші дерева, які притаманні тим територіям.
А чим от ускладнена заготівля?
В даному випадку заготівля ускладнена тільки там, де лісгоспи знаходяться в окупації або близько до території ведення бойових дій. Ближче до заходу України, центр України, Хмельницька область, Рівненська область, якщо кажемо про північ, то в принципі нічого не змінилося, крім того, що знизився попит у зв'язку з непростою ситуацією сьогодні в країні.
А маєте от інформацію, скільки саме лісгоспів зараз знаходяться от на лінії зіткнення або там, де були бойові дії?
Ну, за тими даними, які у нас е, постійно оновлюються, на сьогоднішній день вже частина територій деокупована, але незважаючи на те, що частина е, державних підприємств деокупована, отримати доступ до лісу важко у зв'язку з замінуванням. Загальна кількість, е, скажімо так, державних підприємств, у яких, е, в яких ускладнена робота по всій території цих підприємств, сягає десь близько п'ятдесяти підприємств.
Пане Руслане, а як взагалі складається ціна на ялинку?
Ціна на ялинку залежить від собівартості її вирощування. Найдорожчі ялинки на сьогоднішній день на Львівщині, на Закарпатті, на Волині, на Кіровоградщині та на частині Запорізької області. Найдешевші ялинки – це Житомирська, Чернігівська, Хмельницька та Полтавська області. Ціни, якщо ми кажемо про відпускну ціну державних підприємств, це без урахування там доставки до відповідних ярмарок або до відповідних ринків, то ціни стартують десь від вісімдесяти гривень за один метр. Якщо кажемо про ем, Західну Україну, там Львівщина, Закарпаття і так далі, то ціни стартують десь від ста п'ятдесяти гривень за один метр. Але це все ще залежить від виду деревини. Найдешевша або від виду ялинки. Найдешевша на сьогоднішній день, е, відповідно, сосна, найдорожча – це, е, відповідно, ялина.
А як відрізнити от ялинку, вирощену для продажу, від браконьєрської?
Всі повинні пам'ятати, що вже кілька років перевірити легальність ялинки можна в першу чергу за наявністю спеціальної бірки зі штрих-кодом. Такі бірки, вони унеможливлюють обіг дерев, які отримані злочинним браконьєрським шляхом, і вже відповідний номер або штрих-код збірки можна перевірити на нашій платформі «Екосистема» або на веб-сайті ялинка крапка інфо, ввівши відповідний номер. Там буде повністю відображена інформація, де вона була зрубана, коли, в якому державному підприємстві. І відповідно, якщо ця ялинка є в системі електронного обліку деревини, то вона є легальною. Якщо немає бірки або бірка умовно підроблена, тобто дані про цю бірку не внесені в систему, тоді ця ялинка є нелегальною. І за продаж і купівлю такої нелегальної ялинки є відповідна відповідальність. Відповідальність складає е, трохи більше тисячі ста гривень за одну ялинку. Е, е, і е, у будь-якому випадку на сьогоднішній день е, свідомим українцям значно дешевше купити ялинку, якщо вони вже хочуть купити ялинку і не хочуть ем, застосовувати більш екологічні альтернативи, то значно дешевше її просто купити і не мати потім проблем вже із законом.
А от стосовно браконьєрів, цього року вони активізувалися чи яка ситуація?
Ем, щороку проводяться відповідні заходи задля того, щоб виявляти незаконно добуті ялинки ем, протягом передноворічного терміну. Ем, проводять ці перевірки Державна екологічна інспекція. Вже провели понад дві з половиною тисячі рейдів, виявили більше вісімдесяти лісопорушників, які зрубали вісімдесят сім хвойних дерев. І відповідно провели заходи по ринках, і вони зараз продовжуються. Вже щотижня нам будуть оновлювати дані, будемо з вами ділитися. Але на сьогоднішній день можу констатувати той факт, що вже накладено адміністративних штрафів на понад сорок тисяч гривень за відшкодування шкоди лісу.
Пане Руслане, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів.